Вітаю, це «П'ять питань», і я Костянтин Мельников. Сьогодні дізнаємось, як відпочивають можновладці літом. Зараз на п'ять питань про літній відпочинок відповість міський голова Львова Андрій Садовий. Вітаю вас, пане Андрій.
Доброго дня.
Розкажіть, якому відпочинку надаєте перевагу в Україні, за кордоном, активному, пасивному?
Я дуже любив завжди їхати в Крим і в дитинстві, і в дорослому віці, і своїх хлопців туди возив. Зараз я розумію, що Крим вже все для нас є закритий, поки він під окупацією, звичайно, туди ніхто їхати не буде, зі Львова, зокрема. Для дітей, звичайно, бажано поїхати на море. Тому будемо, ну, дивитися оптимально, які ціни, щоб був і сервіс, і ціна адекватна. Рішення, коли і куди, ми не приймали, тому що при такій ситуації в країні, можливо, і нікуди не поїдемо. Тому, дай Бог, якщо ситуація стабілізується, тоді на цю тему можна буде говорити.
Ви зачепили тему Криму. На вашу думку, хтось взагалі, можливо, росіяни чи поїдуть в Крим цього року?
Можливо, і поїдуть, але якість сервісу там не відповідає цінам. Сьогодні дешевше відпочивати чи в Турції, чи в Єгипті, чи в тій ж самій Хорватії. В Криму дуже високі ціни. І, на превеликий жаль, сервісом поки що там треба дуже багато працювати. Якщо би туди війшли якісні західні мережі, вони би, звичайно, сервіс підняли. Оскільки зараз це буде така сіра дира, тому що жоден іноземний інвестор туди кошти вкладати не буде, перспективи Криму дуже сумні.
Скажіть, які цікаві туристичні місця України ви знаєте і можете порекомендувати львів'янам і українцям загалом?
Якщо говорити про Україну, ми, наприклад, кожного року з родиною любимо їздити по святих місцях. Це і Унів, це є, от ми в цьому році їздили в Київ, Софія Київська, Лавра, печери, це є Почаїв, хоча він сьогодні не є греко-католицький, раніше ж це був монастир Василіан. Так само, ну, важливо поїхати там на Закарпаття, дуже багато святих місць. Ну, Закарпаття взагалі унікальна, унікальна територія. Ну, про Одеса, само собою, там, чи Миколаїв, там, де є море. Дуже багато є цікавого у нас по Україні. І, власне, це велика біда, що ми Україну не знаємо, тому що у нас відсутнє якісне авіасполучення дешеве, поїзда йдуть довго. Тому якщо Україна підпише угоду «Відкрите небо», і ми в Україні будемо мати дешеві авіалінії, щоб можна було там, не знаю, за 100-200 гривень з одного кінця України в інший полетіти, перше, ми пізнаємо Україну, по-друге, ми будемо єднати нашу Україну, бо її треба єднати такими простими кроками, люди повинні між собою спілкуватися.
Чи часто ви подорожуєте з сім'єю?
Якщо з сім'єю, то на море, ну, на тиждень часу вискочу. Там чи в Закарпаття минулого року їздили якраз, коли була можливість там в травні на пару днів поїхати. А так, чесно кажучи, ми і не сильно багато відпочиваємо. А, ну на лижі хіба що. Ну, теж стараємося кожного року там на пару днів вирватися на нартах покататися. Слава Богу, всі хлопці навчилися, ну, крім меншого Антонія. Але я так дивлюся, що він вже захоче, можливо, наступного року на лижі ставати.
А коли саме на лижі їздите?
Ми їздили в цьому році, ми їздили в межа між Італією і Австрією. Там, до речі, дешевше, ніж в нас на Буковелі. Тому що, враховуючи, що є монополія, а ціни на Буковелі, особливо в січні, ну просто ну, дуже-дуже великі.
Розкажіть, будь ласка, ваш особистий рецепт ідеального відпочинку.
Насправді, ідеальний відпочинок — це коли є компанія, з якою тобі мило і приємно. Тоді на жодні інші речі ти уваги не звертаєш. Ми відпочивати любимо максимально самоорганізовуючись. Обов'язково, щоб була якась кухня, щоб можна було піти купити продукти. От, наприклад, коли ми були на морі, то ми ну, брали лодку, рибалили, лапали рибу чи лапали там мідії, самі їх готували. На базарі фактично купляли то, що необхідно. Воно, по-перше, дуже смачно, і, по-друге, літом це все готується дуже, дуже легко, дуже просто, якщо ще разом є родина і хороші друзі.
Нагадаю, на 5 питань про свій літній відпочинок нам розповів міський голова Львова Андрій Садовий.